Добрий всім вечір. Вот наша вечеря для котиків. Зараз десь ближче до 10 години вечора. Принесли їм вечерю. І що ми бачимо? У нас новий житель. Вот він. Я вже його бачив тут пару раз. Але він як заходиш, то він шугається і убігає тут сюди. І сьогодні питався. Але я його зупинив. Ну як зупинив? Я йому покискав, покискав, так ніжно. Сказав, там він зупинився, подивився на мене, я йому кис-кис, нормально з ним говорю. Він зупинився, розвернувся і пішов в будочку ту спать. Ну, у нього з носиком, бачу, забитий. Ну нічого, хай трошки хоч привикне, щоб ні десь не убігав. Ну це десь старий кот. Не знаю, де він, звідки він взявся. Чи хтось викинув старого такого кота, чи він десь тут жив, де прибився. Хто його знає, вже, блядь, історія об этом скажет. Вон Белочка наша, Чорний принц, Маргоша, Барон. Оце рижий сусідський постійно ходить до нас. Там на вулиці був і пірат, але я там пірату даю біля хати, бо він мене чекає біля хати. Васько, ходи, поїв там трошки. Там я дві миски оставив, щоб рижий поїв. Бо як рижий там наверсі, то наші всі знизу. Ну, вот так. Коротко. Коротко про наше тут притулочку, про наших котиків. Оце у нас пірат ще, теж такий старий кот. І там біля пірата ще появився такий рижий, такий лохматий, такий. Чимось схожий на цей, але не такий, там з біленького, теж такий голодний. То давав пірату і йому дав. Зараз, можливо, буду йти, побачу їх, то все зніму на відео. Ну, якщо не зніму, не буду бачити, то вже не буду знімати, то вже так і вийде відео. Вон наші хорошенькі. Ну все, добренько тоді. Так, вот цих два красавчика. Вот наш пірат зліва і оце новенький. Вон там ще бачу, чую, чорно-біленький якийсь іде. Зараз ми глянемо. От, іще якийсь прибився. Кис-кис-кис, кишки маленький. Ходи сюди. Зараз ми його накормимо. От іще якийсь. Вон іще два. Так. Оце мой. Вот он мой. Бонечка. Ну, скільки вас тут?
Сейчас надо разделить їх. Ну, скільки їх тут біля мене позбиралось. Оце наша, ну, сусідська чернуха. Тут десь чорненький був. А цього ж я, по-моєму, вчора перший раз побачив тут. З цим піратом ви знайомі. Ну, він тут постійно. Ми йому трошки очі капаємо.